Привіт, папуля. Я за тобою дуже сильно сумую. Хочу, щоб ця війна побистріше закінчилася. Щоб ми, як раніше, їздили на рибалку, путешествували. Ми з мамою дуже тебе любимо. Чекаємо тебе вдома.
Привіт, тато, я дуже за тобою сумую. Коли ти приїдеш додому, я дуже за тобою скучаю. Коли, коли ця проклята війна закінчиться?
Ми дуже за тобою сумуємо, ми тебе дуже сильно любимо. Ти наш справжній герой. Всі хлопці, які нас сьогодні захищають, завдяки вам ми можемо спокійно сьогодні спати вночі. Ми можемо спокійно сьогодні йти на роботу, до дитячого садочку і до школи. Ви наші герої. Дякуємо вам за наш захист, дякуємо вам за наш спокій. Ми вас цінимо, поважаємо. Ми дуже сумуємо за вами. Повертайтесь швидше всі додому, до своїх сімей, діточок, дружин. Слава Україні! Героям слава!
Слава З С У!
Привіт! Я дуже за тобою сумую. Я сьогодні по математиці отримала десять балів. Я, я дуже хочу, щоб ти повернувся додому і ніколи туди більше не повертався. Я хочу, щоб було все як раніше. М- Ми гуляли по парку, гра... гралися, гуляли. І більше нічого я не хочу. Повертайся додому. І щоб ця клята війна закінчилася.
Мій любий татусю, я за тобою дуже сумую. Я хочу, щоб ти скоріше повернувся додому.
Привіт, пап. Ми за тобою дуже чекаємо та сумуємо. Я сподіваюся, що в тебе все гаразд та добре. Я дуже поважаю твій вибір, що ти взяв зброю та пішов захищати нашу неньку Україну від окупантів. Ми тебе дуже чекаємо, щоб ти вернувся невредимий та цілесенький.
Я за тобой очень сумую. Я хочу, чтобы ты побыстрее приехал.
Привет, папа, как ты? Люблю, скучаю, переживаю. Хочу, чтоб ты, папа, поскорее уже приехал и был рядом.
Любий дядько Сергію, дякую тобі за те, що ти захищаєш нашу країну і е, оберігаєш нас. Е, береги себе, ми тебе любимо і чекаємо вдома.
Я горжусь своим папой, братиком Данилом и дядей Валерой, что они защищают нашу Украину, я их очень люблю.